Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Полудень". На фоні мною написаного пейзажу у стилі символізм "Україна". Сьогодні сонячно так стало, запахло яблучним вином, яке тече на покривало липневих пальців із стогом. І голова у пані літа, де так пшенично коси сплять, волоссям лізуть в незнайомки, де зорі з місяцем михтять. І так прекрасно тихо вранці на гору лізе виноград, який так любить наодинці на сонці грона розпускать. Так розпускає літо очі, як той Моне, що пензлем б'є, мазками ніжної природи, і як та лань, що тихо йде. Якби так мирно, без розрухи, я б вічно пив вина красу, не та, що зовні виграває, душевну тиху ту грозу, грозу, яка нас зустрічає і тягне міст на далині, а ми у ліс усе тікаєм, у тиху далеч до душі. Так до душі, де тихо, тихо, і соловей нам пісню ллє. Люблю зникати в чашу зелень, де моє тіло в сон піде. Отак хоч в лісі можна дихать, красу природи пить з вином, яке поллялося уранці на грона літа із млином, який так меле наші роки, і дні, години, час життя. А ти дивися, незнайомко, як літо хоче душ злиття. Оцей весь вірш, вірш про, і картина в тому числі, про природу, про скороминучість життя людського, про красу природи української, адже Україна багата як на ресурси, так і на красу природи. І подорожуючи, на жаль, що війна не дає, а коли мирно подорожуючи, можна було скільки і всього цікавого побачити. Адже Україна унікальна країна. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую, що цікавитеся моєю творчістю. Дякую за коментарі, за лайки, за підписки, за те, що цікавитеся і просто дивитеся моє відео, слухаєте поезію, дивитесь картини.
Тому стараюся завжди бути щирим і відвертим, як у поезії, так і в житті. І завжди намагаюся передавати якнайяскравіше українську природу. Адже це та земля, яка нам дала життя, і потрібно постійно її цінувати і любити, так як і все, що навколо нас знаходиться, що дає взаємність, а природа нам постійно дає взаємність. Шкода, що тільки війна. Хочу побажати всім мирного неба, всім перемоги для України. Хай Господь Бог оберігає наших захисників і захисниць. І я вірю і надіюся, що неодмінно зло програє перед добром. Добро мусить перемогти. Тому хай ангел-охоронець всіх оберігає і всього найкращого. Ще раз дякую і з Богом.